Всім привіт! Радий вас вітати на каналі. Зробимо, як завжди, огляд найважливіших подій, які стосуються України з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, почнемо з Франції. Ви знаєте, що Франція збирає вже другий екстрений саміт. Він відбувся 18 лютого, саме після переговорів Сполучених Штатів та Росії в Ер-Ріяді. До речі, до кола запрошених приєднались вже нові лідери європейських держав, а також союзники НАТО та Канада. Головна тема саміту залишалась незмінною – це війна в Україні та європейська безпека. Прямим текстом лунали попередження, що ми добре знаємо, що Путін не має червоних ліній і після України наступною мішенню може стати НАТО. Також європейські лідери побоюються, що навіть якщо війська РФ тимчасово залишать окуповані території, тобто це може бути лише тактичним кроком для реорганізації та нового вторгнення. Що стало причиною термінового саміту? Ви знаєте, що це рішення саме ухвалене після п'ятигодинних перемовин між Сполученими Штатами та Росією в столиці Саудівської Аравії. Москва не тільки не пом'якшила свою позицію, а й посилила вимоги. Тобто вони заявили, що членство України в НАТО – це червона лінія, яку ми не перетнемо. Крім того, російські представники нагадали, що Дональд Трамп начебто єдиний серед західних лідерів, хто відкрито заявив, що втягування України в НАТО стало однією з найбільших помилок Байдена. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Дякую вам. Таким чином, РФ також виступила категорично проти присутності, до речі, будь-яких військових контингентів НАТО в Україні, навіть під прапорами Європейського Союзу чи окремих держав. Британія також готова, до речі, відправити миротворців в Україну, але є певні умови. Лондон розглядає зараз можливість введення миротворчих сил в Україну. І прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що важливо, щоб Британія відігравала лідерську роль в цьому питанні України, тому що якби Британія, він каже, допомагала Україні ще з початку повномасштабного вторгнення. Однак є також умова, тобто гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Польща, в свою чергу, посилює також армію та вимагає більшої солідарності від Європейського Союзу. Міністр фінансів, до речі, цієї країни Анджей Доманський сказав, що ми ніколи не будемо недооцінювати загрозу з боку Росії. Таким чином, Варшава вже витрачає рекордні 5%, ви знаєте, ВВП на оборону і допускає ще підвищення цієї цифри до 6-7%, якщо буде потрібно. Також зазначається, що розвідка Сполучених Штатів каже, що Путін не готовий зараз до реального миру. За даними американської розвідки, Кремль продовжує прагнути повного контролю над Україною.
І джерела в розвідці Сполучених Штатів та Конгресі стверджують, що у нас немає жодних ознак, що Путін зацікавлений у справжньому мирному договорі. Тобто ми бачимо, що попри великі втрати РФ не демонструє бажання припиняти війну в Україні. Також давайте скажемо про те, що Зеленський відклав візит до Саудівської Аравії. Трамп також знову повторив свої тези. Він сказав, що війна ніколи б не почалася, якщо б він був президентом. Паралельно з міжнародними перемовинами Трамп підписав також, до речі, три важливі укази у Сполучених Штатах про доступність ЕКО та лікування безпліддя для американців, про радикальну прозорість уряду та економію бюджетних коштів, і також про контроль незалежних агентств, які можуть діяти всупереч політиці президента. Щодо України, друзі, Трамп продовжує наполягати, що Росія хоче закінчити війну, її солдати гинуть тисячами щотижня. Це безглузда війна, каже він, яка ніколи б не почалась, якби я був президентом. Щодо висновків, ми бачимо, що Франція терміново збирає саміт через саме жорстку позицію РФ на перемовинах у Саудівській Аравії. Британія також розглядає введення миротворчих сил на територію нашої країни, але лише за гарантії Сполучених Штатів. Польща, в свою чергу, також посилює оборону та вимагає більшої європейської єдності. Розвідка США вважає, що Путін не готовий до реального миру. Зеленський, ви знаєте, відклав візит до Саудівської Аравії, уникаючи таким чином політичних маніпуляцій. А Трамп знову наполягає, що війни б не було, якби він був президентом. Отже, друзі, ми бачимо, що світова дипломатія намагається знайти вихід, але поки що Кремль не демонструє жодної готовності. На цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!